Мітингувальників усіх підприємств єднає одна вимога – підвищити зарплатню з прив'язкою до курса долара.
Требуем повышения зарплаты хотя бы до уровня 2014 года в долларовом эквиваленте.
Повышение зарплаты 500-600 долларов.
Средств у меня очень достаточно хватает, чтобы поднять. И не только на 50%, а и на 100%.
И вот цель у нас поднять именно заработную плату до 1000 долларов по уровню, потому что мы работаем в данный момент за спасибо.
Це вже не перші акції на підприємствах. Якщо арселорівці просто мітингували під стінами підприємства, шахтарі вдались до більш рішучих заходів. На підприємстві «Євраз Суха Балка» кілька змін не піднялися на поверхню із забою. До них спускалось керівництво шахти. На поверхні також було активно. Питання оплати праці не єдина проблема. Шахтарі просять повернути так звану 13-ту зарплату, збільшити суму виплат на оздоровлення, не віднімати дні відпустки через простої підприємства. Соціальні питання турбують і арселорівців. Вони просять не виводити робітників в аутсорсинг, оновлювати обладнання. Члени профспілки гірників та металургів АМКР не брали участі у акції.
Мы находимся в переговорном процессе коллективного договора, в переговорном процессе по повышению уровня заработной платы. Буквально вчера с генеральным директором была определена уже дата повышения зарплаты. Это будет с 1 июня.
Прокоментувало ситуацію керівництво міськкому профспілки металургів і гірників.
Люди, і вони до відчаю дійсно доведені. І ми підтримуємо це справедливе рішення про те, що сьогодні держава підвищує ціни, а власники за 2016 рік отримали доволі великі прибутки для того, щоб можна було поділитися з тією людиною, яка спускається на глибину 1300, навіть вже і глибше, і яка дійсно сьогодні по тим цінам вона жебракує.
На офіційному сайті АМКР з'явилась заява керівництва щодо протестних акцій. У ній йдеться про те, що адміністрація докладає максимум зусиль для врегулювання ситуації.
До 19 травня 2017 року адміністрація ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» має намір погодити з профспілковими організаціями новий колективний договір підприємства, в якому буде затверджено нову систему оплати праці. Також буде ухвалено рішення щодо рівня підвищення заробітної плати та оголошено під час конференції трудового колективу, яка відбудеться 26 травня 2017 року. На підприємстві з початку 2017 року проводиться робота з впровадження нової грейдової системи оплати праці, яка буде більш ґрунтовно враховувати інтереси усіх працівників.
Керівництво підприємства «Євраз Суха Балка» запевняє, колективного договору, як і українського законодавства, дотримуються неухильно.
Следует отметить, что по итогам марта у нас был наиболее высокий уровень заработной платы в отрасли. На текущий момент на руднике приостановлены все виды работ, в частности, с 11 числа частично, а с 12 числа полностью остановлены какие-либо работы.
Законні права робітників мають бути дотримані. Така позиція мера міста Юрія Вілкула. Він надіслав листи керівництву та профспілкам підприємств, на яких зараз проходять протестні акції, і закликав провести переговори. Рішення проблем треба досягати конструктивним шляхом, наголошує міський голова.
Наразі промисловість України перебуває в кризовому стані, нелегко й підприємствам Кривбасу, але наше місто має залишитися потужним промисловим центром країни. Необхідно зберегти соціальні гарантії працівників і робочі місця. Упевнений, стабільної роботи можна досягти лише у відкритому діалозі.
Зараз тривають перемовини, активні протестні акції призупинено. Однак робітники переконують, якщо їх не почують, акції поновляться. Дар'я Ворона, Всеволод Прокоф'єв, Микита Бабенко. Постфактум.